Були е, спроби наступальних дій е, в напрямку Білогорівки і е, якраз Кремінної, е, біля населених пунктів Макіївка, Невське, е, постійно обстріли наших деокупованих населених пунктів, які знаходяться е, по лінії фронту, е, не дивлячись на те, там, е, що там є багато цивільних в деяких населених пунктах, і я про це чудово знає ворог, все одно обстрілює з важких калібрів. Ну і щоденно майже, крім того, що обстрілюють важким калібром позиції наших захисників, крім того, що за допомогою піхоти і важкої техніки намагаються там постійно спроби атаки, от такі дії проводити. Ще й в них достатньо багато зараз з'явилось дронів, саме дронів камікадзе, ланцет, і вони от ланцетами так само намагаються шукати і позиції, і техніку, і, і надати такого вогневого враження.
Ну, ці ланцети, вони справді доволі небезпечні в тому сенсі, що атакують наші одиниці бронетехніки, артилерію і так далі. Наскільки цих ланцетів ворога багато, тому що, ну, часто росіяни нахваляють свої ці дрони, але таке враження, що масованих атак ними вони завдати не можуть. Це досить таки рідкісний птах у ворожому таборі.
Ну, сказати, що прямо аж масована атака, то такого, звісно, нема. Але, ну, от не дуже рідко. Ну, тобто це не так, що там раз на тиждень прильот ланцета. В принципі, на нашому напрямку ми їх бачимо, на жаль, відчуваємо їх присутність, але зараз якраз працюємо з нашими міжнародними партнерами над тим, щоб допомогти нашим підрозділам зробити таку безпекову, ну, певні безпекові зони, протидію проти тих ланцетів, щоб вони не могли нашкодити. Вчора тільки от провели переговори. Я сподіваюся, що найближчим часом ми зможемо допомогти нашим підрозділам, щоб вони, ну, певно мали так, таку безпечні зони не всюди по лінії фронту, але там, де їм потрібно, щоб вони мали безпечні зони. Тобто ми привеземо обладнання, яке буде, ну, запобігати спокійній роботі цих ланцетів.